Вітаю, друзі! Дивіться, появилась у мене така от ситуація, що мені треба такої маленької баночки, но без етикетки. Бажано взагалі, щоб кришечка чиста була. Ну, хай буде так. Це не суттєво. Але без етикетки це мені от треба такої баночки. Дивився в інтернеті, є декілька різних способів. Один із них мені дуже сподобався. Феном гріти тридцять-сорок хвилин. Це що з рукою то й буде, якщо вона буде так от сорок хвилин рука у повітрі. Ось. Напевне, та рука задеревіє. От. Е, і я згадав один спосіб, я, як я знімав е, пленку в автомобілі <clears throat> із скла. І вирішив застосувати цей спосіб і для, для банки, для етикетки на банці. Ви знаєте, вийшло. Зараз я вам покажу. Я вже почав. Думав не знімати ролик, але воно виходить, воно все нормально. І я вирішив зняти ролик, тому як це всього-навсього займе декілька хвилин зняти цю етикетку. Дивіться, друзі, ось тут ось така сама банка. Ось половину я вже зняв, дивіться, таку от половинку я вже зняв. Сліду не лишилося. Тепер я вам покажу, як я це роблю. Значить, дивіться, друзі, що я застосовую. Я покажу збоку. Ось, не буду показувати фронтальну і тильну сторону цієї бризгалки, тому що тут етикетка, вона зовсім не від цього. Всередині звичайний засіб для миття вікон синього кольору, звичайний засіб для миття вікон. Що я роблю? Я бризгаю, ну, прикладаю для зручності, щоб воно не тікало. Так, ось так, напевно. Прикладаю тампон, ватний диск, отак, він, він буде затримувати вологу. І канцелярський ніж, друзі, ось дивіться.
Все, я змочив наклейку. Можна е, трошки більше часу потратити, її змочити, прикласти зверху ватний диск, от, щоб воно добре, щоб воно добре увібрало у себе цю жидкість. Але я не чекаю. Дивіться, воно і без того знімається. Я так само знімав е, тональну плівку в автомобілі. Ну, правда, я знімав за допомогою е, карти. Кредитна карточка чи, чи щось наподобі. Ось, друзі, ось дивіться, бачите? Все, тепер я оцей залишки клею прохожусь тампоном. Все. Ось і все. Зараз я вам покажу. Я не знаю, чи буде видно. Я постараюсь з різних ракурсів показати вам оцю баночку. Давайте, можливо, підійдемо ближче до вікна. Можливо, тут краще буде видно. Ось дивіться, друзі, бачите? Є, чуть-чуть є. Але це, бачите, нігтем знімається. Ну, я спішив, щоб вам показати. Ну, але тим не менше, дивіться, бачите? Ось. Ось, нічого не видно. Все. Декілька хвилин. А не тридцять-сорок хвилин тримати фен, чи робити там пасту, олія, сода. Ну, ось так, друзі. Все. Кому сподобалось, можете ставити лайки. Буду радий. Ну, а кому пригодиться, можете не дякувати. Беріть на замітку, користуйтесь на здоров'я. Будьте здорові, мирного неба вам!